Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – які бувають форми земної поверхні. Відгадайте, будь ласка, загадку. Ні потилиці, ні обличчя, ні початку, ні кінця. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Що це таке? Звичайно, це наша планета Земля. Пригадайте, яку форму має наша планета Земля? Наша планета Земля має форму кулі. На якому фото зображено рівнинну місцевість нашої планети, а на якому фото гірську місцевість? Звичайно, на першому фото ми бачимо гірську місцевість, тому що гори закривають нам вигляд, який знаходиться за ними. А на другому фото зображена рівнинна місцевість нашої планети. І коли місцевість рівнинна, то дуже чітко проглядається все, що знаходиться далеко від нашого зору. Розгляньте, будь ласка, карту. Скажіть, яка вона на дотик? Так, діти, звичайно, карта надрукована на папері, тому на дотик вона рівненька і гладенька, зовсім не така, яка наша Земля насправді. Земна поверхня нерівна. В одних місцях вона рівнинна, а в інших піднімаються гори, є ділянки знижені і навпаки підвищені. Тобто наша планета, наша Земля, вірніше, земна поверхня, вона дуже відрізняється від того малюночка, який зображається на карті. Усі нерівності земної поверхні складають рельєф, тобто наша Земля має рельєф, тому що вона має різні нерівності земної поверхні. А що ж таке рівнини? Рівнини – це території суші, які мають рівну поверхню, ну, відносно рівну поверхню. Що трапляється на рівнинах? На рівнинах трапляються ліс, поле, луки, річки, озера. Іноді бувають невеличкі підвищення, пагорбки або яри, які не дуже заважають нам дивитися у далечінь. Запам'ятайте, рівнини поділяються на дві групи – низовини і височини. Низовини – це та територія земної поверхні, яка знаходиться дуже рівненько, і на ній немає пригорбків, ярів, горбочків, а просто рівна поверхня, і ми бачимо дуже чітко горизонт нашої Горизонт, який знаходиться далеко від нас. А от височини – це можуть бути невеличкі пагорбки, горбики, маленькі гори. На карті низовини позначають зеленим кольором. Ось погляньте, будь ласка, розгляньте уважно карту. Все, що зображене зеленим кольором, це все низовини. Тобто це територія рівна без різних горбиків. Височини на карті позначають жовтим або світло-коричневим кольором. От все, що є світло-коричневе або жовте, це височини. Давайте ми з вами проведемо уявну мандрівку картою України. Помандруємо картою України, відшукаємо низовини і височини, які маються на нашій карті, знайдемо, які на нашій карті є гори. А ще скажемо, які форми земної поверхні переважають на території України. Подивіться, будь ласка, дітки, на карту нашої країни. Подивіться уважно, відшукайте, які низовини, височини і гори є на нашій карті. Давайте спочатку знайдемо гори. Українські Карпати у нас є, Кримські гори. Далі шукаємо низовини. Придніпровська низовина, Причорноморська низовина. Тепер давайте знайдемо височини. Подільська височина, Придніпровська височина, Приазовська височина. А ще є Поліська низовина. Так. А тепер давайте скажемо, дітки, поверхні, які переважають на нашій території, низовини чи височини? Найбільше у нас зображено зеленого кольору на карті нашої України. Тому саме низовин більше на території нашої держави, ніж височин. Крім рівнин і височин, до форм земної поверхні належать також гори. Що ж це таке гори? Давайте звернемося до нашого словничка і дізнаємося. Гори – це ділянки земної поверхні, що дуже підняті над рівнинами. Тобто гори дуже високі, і за горами ми не можемо побачити те, що знаходиться за ними.
На території України є Українські Карпати та Кримські гори. Це найбільш високі ділянки нашої землі. Найвищою вершиною є Говерла, яка досягає дві тисячі шістдесят один метр висоти, і знаходиться ця вершина у горах Карпатах. Найвищою вершиною Кримських гір є гора Роман-Кош. Її висота тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів. Карпати – це гірська система, яка розташована в центрі Європи. Вона простирається дугою аж на одну тисячу п'ятсот кілометрів. На заході України лежить лише невелика частинка цієї системи, і називається вона Українські Карпати, а інша система заходить далеко у центр Європи. Які форми земної поверхні переважають у вашому краї? Роззирніться навколо, де ви зараз знаходитеся. Можливо, з вашого віконечка видно поля, луги, а можливо, ви побачите гори. Якщо ви бачите гори, значить у вашій місцевості переважають височинні форми земної поверхні. А якщо гір немає, а ви бачите річку, озеро, поле, лук, тоді у вашій місцевості переважають низовинні форми земної поверхні. Скажіть, будь ласка, а що ми можемо побачити на рівнинах вашого краю? Можливо, ліс, або поле, озеро, річку, море, луки чи навіть гори. Хто його знає? А зараз виконаємо вправу мікрофон. Про які форми земної поверхні ви сьогодні дізналися? Повторіть, будь ласка. Рівнини діляться на дві групи – низовини і височини. Пригадайте, дітки, а що ж таке гори? Які гори розміщені на території України? Цікавинка. Каньйон. Каньйон – це глибока долина між кручами, що зазвичай вимита річкою. В Україні є один з найбільших каньйонів Європи, і його назва Дністровський каньйон.
Скажіть мені, будь ласка, яка територія, рівнинна чи гірська, більш сприятлива для господарської діяльності? Як ви вважаєте? Так, дітки, для господарської діяльності більш сприятлива, звичайно, рівнинна частинка земної поверхні. Але люди, які живуть у, на гірських територіях, також пристосовуються до цієї поверхні земної і теж використовують, намагаються використовувати її для господарської діяльності. Здавна люди селилися на рівнинах. На рівнинній поверхні зручно прокладати дороги, залізниці, будувати будинки. На рівнинах добре вирощувати пшеницю, кукурузу, рис, картоплю, висаджувати сади. Зараз, діти, пропоную вам разом зі мною виконати завдання в зошиті на сторінках шістдесят один, шістдесят два та шістдесят три. Відкрийте, будь ласка, сторіночку шістдесят один у вашому зошиті. Завдання перше. Намалюйте схематично рівнинну і гірську поверхню. Ну, ось рівнинна – це може бути щось таке, а гірська поверхня – це, звичайно, ми бачимо гори. Позначте ту поверхню, яка характерна для місцевості, у якій проживаєте саме ви. Там, де живу я, характерна саме рівнинна місцевість, тому я позначаю у своєму зошиті перший малюнок. Червоним олівцем проведіть на кожному малюнку лінію горизонту. На першому малюночку лінія горизонту, горизонту чітко просліджується, тому що це відкрита місцевість. А ось на другому малюночку закрита місцевість, тому горизонт не видно, і ми не знаємо, де саме він знаходиться на нашому малюночку. Відтворіть, будь ласка, в своєму зошиті завдання перше. Сторінка шістдесят один, завдання друге. Позначте, будь ласка, галочкою кольори, якими на карті позначають рівнини. Правильно, дітки, рівнини позначають зеленим кольором, а гірську поверхню або височини позначають жовтим або світло-коричневим. Ми обираємо тільки зелений колір.
Сторінка шістдесят один, завдання третє. Поміркуй, яка форма рельєфу більш сприятлива для життя і діяльності людини? Рівнинна чи гірська? Так, дітки, більш сприятлива, звичайно, рівнинна, позначте її. Але, як я вже вам говорила, що люди настільки вже звикли пристосовуватися до тієї форми рельєфу землі, де вони проживають, що навіть уже й використовують гірську форму рельєфу земної поверхні. Але все ж таки більш сприятлива – це рівнинна форма. Завдання четверте на сторінці шістдесят один. Нам з вами необхідно записати, що позначають на карті ось цими умовними знаками. Ви можете розглянути карту України і побачити, що першим знаком позначається на карті річка. Другим знаком на карті позначається озеро. А ось цей маленький кружечок означає населений пункт. Будь ласка, підпишіть кожне позначення у своєму зошиті. Сторінка шістдесят два, завдання п'яте. Розгляньте фото. Підпишіть, на якому з них зображено плоску рівнину, а на якому горбисту місцевість. Подивіться, будь ласка, на першому малюночку ми бачимо горбиста місцевість, так? А на другому плоска рівнина. Будь ласка, підпишіть кожний малюночок правильно. Сторінка шістдесят два, завдання шосте. Запиши назви гір, які є на території України. Давайте пригадаємо, про які гори ми з вами говорили на сьогоднішньому уроці. На території України є Українські Карпати та Кримські гори. Запишіть їх, будь ласка, у завдання шосте на сторінці шістдесят два. А потім, дітки, ось ці гори необхідно буде підписати на контурній карті на наступній сторінці. Ми до неї зараз перейдемо. Завдання сьоме на сторінці шістдесят два. За допомогою карти України підпиши на контурній карті назви двох найбільших рівнин. Ми з вами розглядали рівнини у нашому уроці, дивилися їх по карті. Давайте пригадаємо, які є дві найбільших рівнини. Це Придніпровська і Причорноморська низовини. Це є найбільші рівнини. От їх необхідно буде також нанести на контурну карту.
Сторінка шістдесят три. Ми бачимо контурну карту. Давайте подивимося і на контурній карті підпишемо спочатку назви гір, які є на території України. Ось тут з лівої сторони знаходяться Українські Карпати. Їх навіть і видно таким темненьким. Підпишіть, будь ласка, в цій частині назву цих гір. А ще у нас на території України є Кримські гори. Вони, звичайно, знаходяться на півострові Крим. Ось тут, де я підписала на своїй контурній карті. І, від, і ви, дітки, будь ласка, на своїй контурній карті також їх підпишіть. Тепер давайте пригадаємо про ці низовини, які ми мали з вами підписати. Ми говорили про Придністровську і Причорноморську низовини. Подивіться, Придністровська низовина іде вздовж нашого Дніпра. Тому, дітки, починаючи, де починається наша річка Дніпро, і ось до, майже до самісінького кінця, це все Придніпровська низовина. Підпишіть, будь ласка. А Причорноморська низовина, вона, звичайно, знаходиться на березі нашого Чорного моря. Тому ось тут, де починається Україна і Чорне море, південь України і Чорне море, і аж до самісінького Криму і далі за Крим, ось ми підписуємо Причорноморську низовину. Це дві найбільших рівнини, які є на території нашої держави. І останнє завдання на сторінці шістдесят два – це восьме завдання. Позначте, будь ласка, галочкою в таблиці результати своїх досягнень. Подивіться, у нас є три колонки – так, ні, інколи і є результати. Я дізнався, дізналася про щось нове. Мені подобається те, про що я дізнався або дізналася. Я брав або брала участь у виконанні завдань. У мене виникали труднощі. Будь ласка, кожен результат ви маєте позначити так, ні або інколи. І в потрібну колоночку поставити галочку. Це завдання ви виконуєте самостійно. А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка. На уроці мені сподобалась жовта цеглинка. На уроці мені не сподобалась червона цеглинка. А я хочу подякувати вам за роботу та увагу на уроці і прощаюся з вами до нових зустрічей.